Дивлюсь на це на все, і у мене є відчуття реальне, що якщо не буде тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися, за оцю всю історію, а реально як-то сплотяться, дивіться, он саркофаги роблять, гляньте які. Тобто вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплотяться, то реально може наладитись в Україні. Ось дивіться, саркофаги, значить, вони що говорять? Ну да, в Україні війна, але давайте будувати ось типу електростанції і покривати їх типу такими накриттями. Ось, будь ласка, гляньте. Що навіть на прифронтових територіях можна буде будувати електростанції, там генераторів багато ставити і так далі, закривати їх саркофагами, і вони не будуть там боятися ракет, війни і оцієї всієї історії. І це ж не просто десь на словах, чи не просто я думаю. Це ось по факту я вам показую, як от Британія. Поняли? Зараз такий час настав, що кожен б'ється за те, щоб зайти в Україну, почати відбудовувати і на цьому заробляти. І може хтось думає, що це погано, <laughs> хоча я не знаю, ну трошки треба соображати, що це навпаки добре, що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці кошти йдуть, будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. Кожен третій українець заробляє менше 50 тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Короткі відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно.